Всім привіт! Дуже серйозна тема. Як утримувати птахів без хімії за порадами наших бабусів, які колись робили. Одну пораду в попередніх відео ми вже пройшли. Тобто ми поняли, що горілку можна давати, хоча її не можна давати. Е, Побачив відео Юлії Шелест, вам великий-великий привіт. Про те, що деякі люди по порадах старих бабусів і дідусів використовують замість пропойки, щоб не пічкати наших пташок, хімію, використовують народні методи, такі як курчаткам по декілька капель кхм, хлорки. <laughs> Бля, ви, ви серйозно, люди, блін, божечки. А ну бігом признавайтеся, е, негідники, хто, хто практикував це? Будьте, будьте сміливими і напишіть в коментарях, хто практикував пару капельок хлорки для дезінфекції, щоб не використовувати пропойки і не пічкати пташків хімію. Ви взагалі, я дивлюся, я думав дно пробите, але ні, дно ще не пробите, ще не знаю. Хлорка, то є це, <laughs> по-вашому, не хімія, ні? Ну да, логічно, взяв хлорку, хлорка ж вбиває бактерії там на галюні, на пароплаві, там, не знаю, десь е, м, в нас у туалеті хлорка вбиває, і ви думаєте, що воно вб'є там якусь сальмонелу чи кокцидіоз. Що у вас в голові, друзі, ті, хто це робить? Саме ті, хто це робить, що у вас в голові твориться? Ті, хто поять горілкою, і ті, хто дають хлорку курчатам, ви що, ви в своєму розумі, божечки? Я не знаю. Напишіть в коментарях, хто використовує цей метод. Відходьте від цих стародавніх первобитних методів вигодовування і виховування цих пташок. Божечки, та ви їх травите ще з яйця. Схаменіться. І ви ще мені говорите за цю хімію, що я їх кормлю збалансовано і роблю планові вакцинації пропойки. Мені це говорите? Ви подивіться, що ви робите. Що ви робите? Йолки-палки, хлорки по пару капельок даєте курчатам. Ви в своєму розумі чи ні? Ану напишіть в коментарях бігом, хто так робить. Всім гарного дня!